Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні буде в нас солоденьке. Для цього нам потрібно яйця, борошно, цукрова пудра, сіль та крохмал. Е, починаємо з того, що шість штук яєць відділяємо жовтки від білка. Так як вже зараз спека, а хочеться ще солоденького, будемо такий робити легкий десерт. Можна зробити без крему, це буде легке печиво савоярді. Якщо з кремом, я вам покажу невеличкі літні тортики з дуже смачним нежирним кремом. Зараз я додаю до білків сіль, десь орієнтовно пів чайної ложки, і в першу чергу збиваю білки. Цукру у мене тут відміряно двісті грам, я беру половину, додаю в білки, а половину додам, як буду збивати жовтки. І продовжуємо збивати білки до міцних піків. Дивіться, в мене вже дванадцять хвилин в мене йде на моєму міксері ось до таких піків, дивіться, білки збиті. Далі продовжуємо збивати жовтки. Жовтки збиваємо і решту додаємо цукру. І збиваємо, поки вони не побіліють і цукор повністю не розчиниться в жовтках. Це теж десь орієнтовно в мене йде від п'яти до семи хвилин. Ось все готово. Тепер я жовтки додаю до білків. І будемо е, додавати ще борошно. Борошно в мене тут відміряно рівно сто сімдесят грам. Я його пересіваю і вже як буду вимішувати, то буду вимішувати разом все. І додаю крохмалю. Крохмалю тут у мене сорок грам. Все додала, тепер силіконовою лопаткою, не спіша, ретельно змішую. Знизу вверх, так як ви робили бисквіт, то ви знаєте, що тут спішити не потрібно. Але ж треба ретельно все вимішати. Ось. Як ви хочете саме печиво, можете брати до кондитерського мішечка, викладати на пергамент палички і випікати. Але я зроблю не так. Я все його зараз розрівняю по деку. На деко я поклала силіконізований пергамент. І у мене буде великий, великий, великий корж савоярді.
А потім я вже покажу, що я буду робити. Тепер беремо цукрову пудру і присипаємо. В мене сити, через ситечко рівномірно не виходить, я візьму своїм способом заварничкою ось так. І потрібно рівномірно пудру розсипати, і пудра при випіканні дасть цей повітряний хрумкий такий шар на печиві або ж на коржах. Духовка у мене вже прогріта до ста вісімдесяти градусів і будемо випікати орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин. У мене випікалося двадцять хвилин, і як тільки почало рум'янитися пудра, ось бачите, такий колір гарний, то його потрібно зразу виймати. Трошки остигло, і я беру формочкою і видавлюю е, кружальце. Це в мене будуть коржі маленького тортика. А ви по бажанню. Але потрібно, щоб ці вирубки були тоненькі і гострі, тому що він міцний і тоді не візьмете. Ось дивіться, в мене середина духовки почала більше щось підпікати, але спеклося, но не, не пригоріло нічого, нормально. Ось такі в мене вийшли діаметром десять сантиметрів коржики. А, дивіться, яке смачне печиво, хрумке із такою шкірочкою. Далі я буду робити крем. Для цього я беру цедру одного лимону, висипатиму в каструлю цедру і візьму сік з двох лимонів. Влітку дуже полюбляю десерти з цитрусовими кремами. Вони такі легкі, запашні, нежирні. Візьму, видушу сік з двох лимонів, і це десь буде орієнтовно сто грам. Якщо у вас буде менше, то добавте трошки води. Додаю в каструлю два яйця і зараз їх просто розмішаю. Не збиватиму, а розмішаю, розіб'ю. Тому що цей крем зараз ми будемо варити. Сюди додаю сімдесят грам цукру, можна трошки менше, можна і п'ятдесят додавати, він все рівно буде смачний. І ще коржі дуже солодкі, так що п'ятдесят грам можете брати, і його буде достатньо. І сюди виливаю сік. Зараз все змішаю і на малому вогні Постійно помішуючи, буду доводити до кипіння. Візьму ще пів чайної ложки куркуми, щоб цей крем був виразним та яскравим. Дивіться, зразу який він буде насичений колір гарний. А на смак куркума не дає ніяких відтінків. І сюди додаю одну чайну ложку кукурудзяного крохмалу. Гарно все змішую, щоб не було ніяких грудочок. І йдемо до плити. На малому вогні, помішуючи орієнтовно п'ять-сім хвилин. Ось дивіться, воно вже таке густе. Тільки таке починає по консистенції, зразу знімайте з вогню. І додаю сюди ще п'ятдесят грам масла. Поки гаряче, я його ось таким чином мішаю, поки масло повністю не розтане. І в мене вже цей лимонний крем буде готовий, його потрібно буде тільки остудити. Щоб швидше остудити, я його з кастрюлі висипаю в салатник і зараз прикрию харчовою плівкою в дотик, щоб він не обвітрився. І як трошки схолоне, закину його в холодильник, тому що він потрібен холодний. Тепер ще потрібно буде один лимон для сиропу, для просочування. Я беру сік одного лимона, виливаю в каструлю і додаю сюди вісімдесят мілілітрів води та вісімдесят грам цукру і закип'ячую. Ось закипіло, і цей сироп я теж виливаю, і він потрібен мені буде холодним. Далі роблю ще один крем. Для цього я беру йогурт грецький, не солодкий, та додаю цукрову пудру. Йогурту взяла двісті п'ятдесят грам, цукрової пудри сорок грам і сто шістдесят грам крем-сиру. Взяла нежирного, навмисно нежирного взяла, тому що не хочеться жирного. І ще додаю двісті грам сметани. Теж сметану взяла десять відсотків жирності. І це все я зараз змішую. Щоб було швидше, я беру міксером і збиваю, але щоб він був трохи густіший, я беру загущувач для сметани, щоб цей крем загустити і намазувати, щоб він не розливався. Ось дивіться, зараз я вам покажу, якої консистенції крем. Гарний, дивіться. Ось такий Можна намазувати коржі. І зараз почнемо збирати маленькі тортики. Перший тортик я почала просочувати ось таким чином, бо він мені на завтра потрібний. Якщо вам потрібно зразу їсти, то беріть і просто в глибшеньку тарілочку і вмочайте корж повністю, а потім виймайте і намазуйте. І через двадцять хвилин вже можна буде його їсти. В мене вийшло чотирнадцять таких невеличких коржиків. Я зробила з чотирьох, але ж останні робила по три коржики, і вони так були зручніші. Зверху намазую лимонним кремом і зараз трошки, трошки цедри притрушу і прикрашу лимончиком. І такий буде свіженький літній десерт. Ніжний, м'який і нежирний. Обов'язково спробуйте і чекаю від вас коментарів. І до зустрічі!